Друзі мої, всім привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING. Сьогодні я тестував ось такі чудові сонячні панелі від фірми Allpowers. Одна ось така, одна ось така. І заряджав, і тестував, і дивився, що вони і як вони. І прямо зараз ось у мене заряджається тут ліхтарик. Але це все буде у наступних відео. В цьому відео ми будемо порівнювати з вами пальнички від BRS мультипаливні. Ось цей пальник мій BRS Booster Plus 1. BRS-8, простіше кажучи. Ось такий чохольчик, самий звичайний чохольчик, помпа сама звичайна, без всіляких допоміжних клапанів, нічого тут такого нема, клапану спуску тиску також нема, додаткового якогось. Так, все дуже-дуже просто. Сам пальничок. Пальники, до речі, всі однакові. І BRS-8, і BRS-8A, і BRS-8B. Конструкція ось така. Хто мої відео дивився, той вже цей пальничок бачив 100%. Так, зараз відкрию всі лапки. Ось так він виглядає. Ось тут в нас система попереднього підігріву палива, що є досить зручним. Конкретно ось цей пальник працює на газу і на бензині. Щодо інших типів палива я не можу, на жаль, вам нічого сказати, бо в мене він працював на газу, на газу рідкому і на бензині 95-му. Щодо диспалива, щодо солярки я вам не можу сказати. В мене мотоцикл, авто, генератор, все на бензині, тому я знаю точно, що на 95-му бензині працює чудово. Пишіть мені в коментарях, в кого є такий пальник або подібні пальники, і на яких видах палива ви його ганяли. Далі пляшка для палива на 530 мл, кришечка пластикова, має ось такий ущільнювач. Порівнювати ось цей свій пальник я буду з пальником, який відправив мені мій глядач-підписник Андрій. Ось такий. Називається він також BRS-8, але мені здається, що комплектація називається BRS-8A. Є ще BRS-8B. Як я зрозумів, що це BRS-8A по чохлу.
Ось цей такий блакитний, бірюзовий, а у BRS-8B він зеленого кольору. Я можу помилятись, звісно, всі ми люди, це нормально. Давайте дивитись далі. Ось модель мого пальника. Тут вказані в нас всі розміри, вага, потужність 4500 Вт і, в принципі, все, що тут вказано. Значить, із додаткових речей в нас тут є гумові ущільнювачі, додаткова форсуночка, розмір в неї який? 30, а ось тут, здається, 35. Зараз я подивлюсь, щоб точно вам сказати. Так, бачите? 35. І ще є ось такий от елемент, так, манжета для помпи. Ось вона, всередині насосу. І ось така от ще є річ. Ось вона тут. Зараз покажу вам. Ось тут. Ось вона. Ну і, в принципі, ось так виглядає сам пальничок. Дуже простий дизайн, коштує він небагато. Я його придбав для того, щоб взагалі зрозуміти, чи подобаються мені мультипаливні пальники, чи хочу я далі розвиватись, далі користуватись і взагалі використовувати мультипаливні пальнички. Тому я подумав, що для першого пальника мультипаливного мені не потрібно купувати якийсь примус, наприклад, так. Тому я і взяв ось такий самий простий, самий звичайний, але той, який дійсно працює. В наборі мультитул. Для чого? Для того, щоб повністю всі елементи пальника розкрутити, все почистити, почистити форсуночку. Ось такий є елемент із голкою на кінці. Потрібно бути дуже обережним, бо по необережності першого разу, коли я відкривав так і намагався користуватись, то я ось так відкривав. І декілька разів ось цією голкою я поколовся, проколов собі пальці, було не дуже приємно. Один ключик, прочистити форсуночку, другий ключик, ще один от ключик тут. Все дуже і дуже зручно. Все можна відкрутити, все прочистити. Клас. Тепер давайте я візьму ось цей BRS від мого глядача.
І подивимось на нього ближче. Отже, тут в нас є ось такий клапан. Ось сюди можна натиснути зверху, так, щоб спустити зайвий тиск, так. Його навіть можна, так, я його навіть пальцем натискаю. Мій же насос, моя помпа, такого немає. В мене все набагато простіше. Цього клапана просто нема. Ось вам. Дивіться. Тобто, ось тут він мав би бути, але, на жаль. А тут от на моєму насосі є лише місце вільне для клапана, а клапана самого нема. А тут он врізан. Ось і все. А так, начебто, все однакове. Можна відкрутити, подивитись, чи більший тут насос, чи менший. Давайте і подивимось це відразу. Так. Зараз поверну і зможу вам щось подивитись, так, і щось вам сказати. Здається, все дуже і дуже схоже. Щоб об'єм в якогось з насосів був більший, я не скажу. Мені здається, що одні й ті самі. Ось в Андрія, бачите, фільтр цілий, а в мене, ну, новий, тобто, а в мене, бачите, ось такий жовтенький вже від бензину. І, в принципі, це вся різниця. Ось і все. Так, мій відкладу, Андрія покладу на місце, як він і був. Тобто, ось така от різниця по помпі. В самому ж пальничку різниці нема. Абсолютно такий самий пальник, але цей, бачите, як виглядає, бо Андрій його експлуатував лише на газу. Тобто він чистий, без всіляких там нагарів, без кіптяви і так далі. Все новеньке, чистеньке. А мій, бачите, як он колір змінив. Зараз покажу. Ось різниця. Бачите? Новий в мене теж такого кольору був. А зараз ось такий якийсь фіолетово-помаранчево-коричневий якийсь став. Бачите різницю? Від експлуатації. Суто від експлуатації.
Давайте дивитись, що тут ще є в наборі, що поклав виробник. Клапан. Ось такі клапани. Всі однакові, нічого такого тут, різниці тут нема. Давайте подивимось, що тут поклав виробник. І що не поклав мені. Так. Мультитул. В мене такий самий мультитул. Ага. На одну форсуночку більше. Тобто одна форсунка вже встановлена. Давайте подивимось з вами, яка саме форсунка, який тут розмір. Давайте якось туди підліземо з фокусом, сфокусуємось і підліземо. 35-та така сама, як в мене. А тут які? Оп. Давайте заліземо і подивимось. Тут в нас яка 30-та. А ось це яка? Відразу з вами ось так і дізнаюсь, яка тут. А тут ще одна 35-та. А в мене одна 35-та, одна 30-та. А тут дві 35-х. Прикольно. Дві додаткові. В мене одна. Так, все, нібито правильно все засунув. Все повинно бути нормально. А це я вже запакував усі, що в Андрія тут всюди вони були, а я просто взяв і запакував ось так в пластик. Тут всі такі самі резиночки, як і в мене. Значить, різниця в чому? В тому, що тут є ще одна форсуночка на 35. Так, зараз, одну секундочку. Так, нібито все нормально. І ще потрібно сюди мультитул покласти. Мультитул такий самий, різниці ніякої нема. Все те ж саме. Для всіх запасних речей в Андрія на BRS-8A є ще ось така, дивіться, така от коробочка. В мене такого нема. В мене просто так пакетик прозорий. І ще є ось такий от додатковий елемент. Витягати його не буду, просто вам покажу. Ось цей, що зверху, ось тут на пальнику, розсікач. І, в принципі, це вся різниця. Ну і, звісно, в мене найпростіший чохольчик, а в Андрія ось такий от боксик. Ось таке от на сьогодні вийшло відео. В принципі, це і є вся різниця. Що мені цікаво, Скажіть, будь ласка, в кого такий пальник є, чи працює він на дизельному паливі? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені дуже цікаво. І в чому різниця між BRS-8A і BRS-8B? Бо мені здається, що там повинен бути якийсь показчик тиску, чи якийсь манометр, чи якийсь датчик, чи щось таке. Будь ласка, напишіть, також дуже цікаво, бо на сайті BRS такої інформації не вказано. Я думаю, що мені буде дуже цікаво почитати. Величезне дякую вам за перегляд. Всі, кому подобається мій контент і я, ви можете мене підтримати донатом. Величезне вам за це дякую. А також використовуйте мій промокод MY CAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео. Всім дякую, всім па-па.